Вітаю на каналі. Вже певний час я роблю розклади для зодіака на тиждень. Зараз подумала, що було б непогано зробити викладку для України. Зазвичай кладу дві карти з дна, але бачите, тут старші аркани, то візьмемо ще й ці покладемо. Те, на що ми, власне, будемо звертати основну увагу, що буде потребувати основних наших зусиль. Двадцятий сад суд, блазень, місяць і помірність. Ще глянула на дні паж пентаклів, двійка кубків, шістка мечів і далі пішло. Думаю, будуть ще якісь розмови, поїздки щодо мирних перемовин. Суд взагалі вважається картою позитивною, справді часто показує новини чи події, які приносять полегшення. Але це не завжди про радісні історії, скоріше про життєві уроки, про подолання якихось складних перешкод, життєвого такого іспиту. Додам, що все, що буде відбуватись на наступному тижні, буде дорогою до нового через непорозуміння, через обмани, через сумніви, страхи, до заспокоєння ситуації. Помірність може показувати і на перемир'я, на такі домовленості, про які ми вже згадували, коли дивилися карти далі. Ну що ж, давайте подивимось конкретні події. Візьму ще три карти для того, щоб зрозуміти краще акценти. Паж Пентаклів. Давайте так. Політика, армія і громадянське суспільство. З мінусів. Трійка мечів завжди показує втрати, розчарування. Причому дуже часто це такі емоційні історії, коли щось втрачається, в тому числі довіра, наприклад, до партнерів. І це такі болісні штуки. До того ж, я думаю, що це може бути пов'язано саме з військовими діями, можливо, з обстрілами, причому це про балістику. Давайте візьмемо додаткову карту, яким буде наступний тиждень для фронту нашого. Ну, бачите, втрати, поразки, може навіть якісь населені пункти або території будуть захоплені чи доведеться віддати, скажімо так. Це от найбільше вірогідно все-таки по російським територіям. А в нас так, знаєте, перемінний успіх двійка пентаклів. Головним буде втримати ситуацію, знаєте.
Щодо політики, колісниця. Це, як ви знаєте, карта успіху, але в тому випадку, коли вдається об'єднати зусилля однодумців і рухатися до одної мети, не змінюючи напрямок, тоді впевнено можна досягти справді надзвичайних результатів, які довгий час, можливо, по тим чи іншим причинам не просувались. І на це вказує ще і сонце. Як відомо, це карта союзів, договорів, успішних рішень. Я прихопила карту громадянського суспільства і взагалі не пам'ятаю, що там було. Мабуть, так потрібно. Давайте візьмемо ще раз. Що люди в Україні. Помірність. Це, знаєте, така карта, яка закликає шукати оцей спокій всередині себе. І ще помірність може вказувати на захист вищих сил або якихось впливових персон. Скоріше всього, можуть бути якісь домовленості, знаєте, щоб зменшити тиск росіянців на невійськові об'єкти. А саме це, як відомо, вони дуже полюбляють. І ось шістка пентаклів теж підтверджує цю версію, тому що, як ви бачите, тут є хтось такий великий покровитель, який намагається допомогти. Підводячи підсумки, друзі, я би сказала, що найбільша небезпека на наступному тижні буде на фронтах саме, і там буде важковато для наших воїнів. Побажаємо їм сил і будемо молитися за них. До речі, помірність, як я вже сказала, це про захист вищих сил. І шістка пентаклів теж про допомогу, тобто чим можемо, тим потрібно допомагати нашим воїнам, які захищають нас зараз від цієї орди. Наша робота закінчена. Бажаю, як завжди, мирного неба, бережіть себе і до зустрічі!